Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. На Дніпропетровщині ворог продовжує тероризувати Нікопольський район. Бив артилерією та еф пі ві-дронами. Потерпали сам Нікополь, Мирівська, Покровська, Марганецька та Червоногригорівська громади. Поранена сорокасемирічна жінка. Її шпиталізували у стані середньої тяжкості. Унаслідок обстрілів пошкоджені чотири приватні оселі, дві господарські споруди та газогін. Зайнявся дачний будинок. Загинули тридцять голів свійських тварин. Пожежу вдалося приборкати. Жителі Одеси оговтуються після ворожої атаки, яку пережили в ніч проти четверга. Унаслідок масованого удару безпілотниками в місті чимало руйнувань, масштабні пожежі. Двоє людей загинули, п'ятнадцятеро поранені, двоє з них зараз у тяжкому стані. Репортаж з Одеси Андрія Анастасова.
Ніч проти четверга. В Одесі палають будинки, рятувальники евакуйовують мешканців. Масовану атаку безпілотниками ворог здійснив близько опівночі. Найбільше пошкоджено триповерховий житловий будинок у середмісті. Один за одним у нього влучили три ударні дрони.
На третьому поверсі. Саме туди перший шахед і влучив. Саме туди. Прямо в їхню кімнату, де вони спали. Слышали, как собака пищала, скаулила. Брат побежал на третий этаж, хотел подойти туда, но там горело уже. Не мог даже подойти к дверям. То есть без вариантов было.
В іншому спальному районі Одеси під атакою теж опинилися житлові квартали. Ворожий безпілотник влучив у верхні поверхи шістнадцятиповерхового будинку. Повністю зруйновані декілька квартир. Люди з жахом розповідають про те, що пережили.
Це дуже страшно було. Ми вже лягли відпочивати з чоловіком, ще дивилися телевізор, як раптом пролунав вибух. На нас полетіли уламки скла, на нас, на ліжко, і таки одразу з'явився запах паленого заліза.
У десятках помешкань вибиті вікна, двері, потрощені меблі. Тут рятувальникам Де Ес Ен Ес довелося вночі евакуювати з будинку понад двісті людей. Деякі з них внаслідок ворожого нападу зазнали поранень уламками скла, як от діти цього чоловіка.
Вони були у коридорі, тобто тут дуже багато стін немає. Ну, вибило скло, тобто там от такого, такого розміру е, скляні обломки повонзалися в стіну. Тобто, якщо б вони були біля вікна, то було б дуже, дуже погано.
Загалом внаслідок атаки травмовані п'ятнадцятеро людей. Шестеро з них зараз перебувають у лікарні, двоє у тяжкому стані.
Це чоловік тридцяти восьми років з відкритим переломом передпліччя та пацієнт чоловік сімдесяти років з переломом грудного відділу хребта та вивихом кульшового суглобу.
Понівечено також цивільну інфраструктуру, крамниці, супермаркети, автівки та школу. Одеська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів, що спричинили загибель людей.
Як ми бачимо, на місцевості відсутні будь-які військові та військові об'єкти, що вказує на те, що Російська Федерація свідомо здійснює обстріл цивільних та цивільної інфраструктури з метою залякування та тероризування мирного населення.
В оперативних штабах, які розгорнули на місцях, мешканці пошкоджених будинків можуть оформити допомогу з міського бюджету та з державного за програмою «Є відновлення». З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Понад дві тисячі триста цілей знищила наша протиповітряна оборона протягом квітня. Про таке повідомило командування. З них шістдесят п'ять ракет різних типів, більше як тисяча двісті ударних дронів, майже сімсот розвідувальних Б П Л А та майже три сотні безпілотників інших типів. У квітні авіація повітряних сил здійснила понад шістсот десять вильотів. Серед іншого, наші оборонці уразили командні пункти, об'єкти логістичного забезпечення, а також місця скупчення живої сили та військової техніки ворога. дев'яносто три бойових зіткнення фіксують у Генштабі з початку доби на фронті. двадцять шість разів росіяни намагалися посунути оборонців на Покровському напрямку. Під авіаударом ворога опинилося місто Покровськ. Не зупиняється противник у районах Щербинівки, Дружби та в бік Диліївки. Тиснуті біля Часового Яру. сімнадцять атак окупанти здійснили на Лиманському відтинку, ще п'ять на Куп'янському. На Харківщині захисники двічі зупинили ворожі війська поблизу Вовчанська та в бік Нововасилівки. Докладніше про спротив сил оборони в нашому огляді.
На Харківському напрямку Б П Л А «Хартії» знищили склади з боєкомплектом, міномети, гармати і техніку, а також укриття противника. Із артилерії та Ер Ес Зе Ве прикордонники завдали уражень ворогу і на Вовчанському керунку. Окрім фортифікацій, бійці бригади «Гарт» знищили три пункти пілотування Б П Л А противника та знешкодили дев'ятьох окупантів. Воїни бригади «Форпост» під Вовчанськом відбили спробу ворожого штурму. Противника спочатку виявила аеророзвідка, далі за роботу взялися мінометники та оператори ударних Б П Л А. Щонайменше двох окупантів ліквідовано. Ефектно палять російську техніку на Харківщині дрони «Ахіллесу». Уночі вразили самохідну гаубицю, танк, броньовану ремонтно-евакуаційну машину, п'ять вантажівок і три буханки. Днями росіяни вчергове здійснили наступ на Куп'янському напрямку. Безуспішно. Бійці сорок третьої бригади ліквідували тридцять вісім загарбників, одинадцятьох поранено. Чотири бойові машини піхоти, багі, легковик та мотоцикл перетворилися на брухт. На завершення касетні боєприпаси завдали максимальних втрат живій силі противника.
Кадри воїнів четвертого батальйону «Сила свободи» бригади «Рубіж». Уночі група окупантів вирішила проїхатись дорогами Донеччини на буханці біля українських позицій. Наші бійці відправили на зустріч кілька еф пі ві та дрони зі скидом. Результат очевидний. На Лиманському напрямку бійці шістдесят третьої бригади знищили тринадцять одиниць ворожої техніки. Зенітники вже втретє збили російський розвідник «Мерлін», а пілоти Б П Л А позбавили окупантів буханки, мотоцикла, УАЗа, трьох гармат і шести мінометів. На Краматорському відтинку бомбери прикордонного підрозділу «Фенікс» завдали серйозних втрат окупантам. Серед знищеного гармата, антена зв'язку, наземний Б П Л А, транспортні засоби, а також з десяток ворожих солдатів. Під Торецьком ворог посилює тиск на лінію оборони наших захисників, задіює піхотні групи і в нічний час. Екіпажі ударних Б П Л А працюють в надскладних умовах. На відео добірка нічної роботи операторів еф пі ві-дронів дванадцятої бригади спецпризначення «Азов». двадцять п'ята повітряно-десантна бригада на Покровському напрямку вистежила ворожу реактивну систему на бойовій позиції. Влучним ударом еф пі ві її підірвали разом з боєкомплектом. А воїни «Спартану» вчергове нагадали окупантам, що сховатися не вийде навіть під землею. Усі укриття противника успішно ліквідовані. На Лиманщині екіпажі «Білих янголів» врятували одинадцятьох людей. Серед них є поранені й тяжкохворі. Евакуацію проводили фактично під вогнем.
Кожного дня підрозділ поліції «Білі Янголи» проводять евакуаційні заходи мирного населення. Також здійснюємо фіксацію російських обстрілів і надаємо домедичну допомогу.
Біля двору впало, в огороді впало, у сусіда впало, обсіли, з підвала не можна вилізти вже. Терпіла до останнього, думала, війна закінчиться, ну вона не закінчиться.
Подальше влаштування людей у безпечніші регіони країни провадитимуть волонтери. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наш наступний репортаж із Херсонщини, де ворог повсякчас намагається проводити бойові дії. Як наші захисники відповідають? Маємо спільний матеріал з колегами медіа-центру Збройних сил України.
Тут нема коли відпочивати. Реальні кадри бойової роботи наших захисників на Херсонщині. Куди працювати, знають і роблять це ефективно, кажуть бійці.
Там точка в них, вони виїжджають туди технікою, міняються там, видать. Ну, ми туди відпрацювали, кажуть, нормально. Ми два постріли зробили, і наші коригувальники залишились ну, довольними.
Захисники наголошують, відправляють так звані подарунки, щоб ворог знав, треба забиратися звідси.
Працюємо, що по живій силі, що по техніці, що по К С П, по як воно, укриттям дрончиків. Техніка ротації, коли відбувається, джипи, крази. Все, що знайшли, наша задача що? Побачив, вивести його со строю, нанести йому як максимально увечья. От наша робота. Ми зачем тут собрались? Для того, щоб хуй пі.
Бо за плечима рідні та близькі.
Хочу, естественно, щоб повернулася сім'я вже додому, піти знову на нормальну роботу, де немає війни, де немає крові, де немає цього ужасу. Воспитати дітей, дати їм образування і жити далі, процвітати. Все.
Я вам скажу, що переговори, мабуть, не допоможуть. Тільки треба силою, тільки треба знищувати ворога, витиснити його за межі нашої країни, повернути наші втрачені міста, села, тобто Донецьку, Луганську, Херсонську, половину окупованої Крим. І тільки так стримувати ворога, щоб він був на своїй території, ми були на своїй.
З Херсонщини Олександр Ксензюк, Олександр Тупік. Подробиці, телеканал "Інтер", марафон "Єдині новини".
З нагоди прийдешнього дня піхоти бійцям оперативного командування «Захід» сухопутних військ Зе Ес У вручили державні нагороди за героїзм на полі бою. Військовики, які зараз виконують завдання на Харківському та Донецькому напрямках, розповіли про ситуацію на цих відтинках фронту та поділилися власними історіями служби. Професійне свято піхотинців України започаткували шість років тому з метою вшанування воїнів механізованих мотопіхотних гірсько-штурмових підрозділів. Відзначатимуть його шостого травня.
Піхота – це, це в нас той моноліт, це в нас той фундамент, який базує силу, міць, витривалість, незламність Збройних сил України. Ніхто не може замінити саме піхотинця на полі бою, тому що він виконує ті задачі, за якими роботизовані комплекси чи Б П Л А не зможуть справитися в певних моментах.
Я не стремлюся до питання нагороди, я зараз стремлюся більше до того питання, і в мене особовий склад. От я маю там певну кількість людей, я їх завів на виконання завдань, я хочу ту ж саму кількість людей живими, здоровими вивести з позиції. Оце для мене сама найперша нагорода.
Олімпійський чемпіон зі стрільби з луку харків'янин Олександр Сердюк нині служить у четвертому прикордонному загоні. Попри різні бойові завдання, спорт воїн не полишає. Як у війську допомагає загартованість і про що мріє спортсмен після закінчення бойових дій, далі в сюжеті.
Олександр Сердюк показує результат свого найбільшого спортивного досягнення.
Це бронзова медаль Олімпійських ігор в Афінах дві тисячі четвертого року. Тут реальна бронза, це дуже цінно.
Стрільбою з лука він захоплювався ще змалку, тож перемога на Олімпіаді була такою бажаною для української команди у складі Олександра Сердюка, Віктора Рубана та Дмитра Грачова. Повторити успіх на наступних іграх в Пекіні не змогли, забракло кількох очок. Олександр продовжував займатися спортом, закінчив військову кафедру, став молодшим лейтенантом прикордонної служби. двадцять четвертого лютого двадцять другого року зустрів удома на Північній Салтівці.
З моєго балкону, ну, вікна дуже добре бачиться горизонт, бачиться, коли вилітають ракети. Тому я все, все це бачив перших хвилин і зібрав свою родину та евакуював їх в село під Харків.
Від початку Великої війни у лавах прикордонної служби Олександр провадить соціальний супровід військовослужбовців. Був і на бойових виїздах на прикордонні.
Обстановка тяжка, трошки від дрона уходили на пікапі. Так, трошки відчув, що таке бронежилет, каска та вже не лук спортивний, а автомат.
І на позиціях біля кордону теж намагався вправлятися з луком, хай і не наповну.
Є і інші такі справи, які не потребують, там, щоб лук був завжди під рукою. Тобто можна там е, повторять просто такі движення руками. Есть такая резинка, которую просто как натягиваешь, и оно получается имитация выстрела з луку. Она, она така невеличка, там, это, ну, это обычный жгут такий, або медицинский, або
Угу. І побратимам, і тим, хто тільки готується піти до війська, Олександр радить займатися спортом.
фізична е, підготовка дає собі знати, тобто мені там набагато, я, я думаю, легше пройти якийсь путь там з якимось навантаженням. То і також, також психологічна підготовка, то що була в спорті.
Він і сам не полишає тренувань, хоча потрапити на змагання за кордон за три роки ще не вдавалося. Останнє пропустив, адже був на позиціях.
Я пропустив важливі змагання, змагання сильніших спортсменів України, де був перший відбір на перший етап Кубка Європи, який зараз, ну, на, прямо зараз проходить в, Тур, в Туреччині, в Анталії. От, поэтому я не, туди вже не зміг попасти і Буде дуже, дуже складно тепер, тепер попадати на другий етап Кубка Європи. Ну, будемо намагатися.
На запитання, що робитиме після війни, Олександр відповідає без вагань.
Далі спортом. На мене чекають там тренери Харківської області, щоб я віддав свій досвід молодшому поколінню спортсменів, тренерів. Тому що в мене за плечима дуже такий багатий вже досвід. Я е, тренувався з, з різними тренерами. Тренера були ті, які тренували, тренували збірну Італії, Іспанії.
Нині складний час для молодіжного спорту, каже олімпієць. Хтось не може тренуватися, комусь важко виїхати на змагання. Але він впевнений, після війни все вдасться надолужити. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Україні потрібні системи П П О і гроші. Верховна Рада звернулася до парламентів та урядів світу з проханням пришвидшити надання відповідної допомоги. Нардепи наголошують, що безпека України – це безпека всієї Європи. Як минув парламентський день і коли нардепи ратифікують угоду про корисні копалини зі США, розповість Єлизавета Яковлева.
Сьогоднішній парламентський день можна назвати доволі активним. Засідання почалося із детальної доповіді уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця. Омбудсмен розповів про повернення українських дітей з ворожої та тимчасово окупованої території, про зусилля, завдяки яким Росію виключили з усіх міжнародних організацій омбудсменів. Утім, найбільшу увагу він приділив поверненню наших воїнів із російського полону. За час Великої війни вдалося повернути понад чотири з половиною тисячі бійців і сто сімдесят чотири цивільних заручників.
Під час кожного повернення на місці присутні мої працівники, вони дивляться, в якому стані нам повертають наших героїв-героїнь. Ми робимо окрему доповідь щодо порушення прав українських військовополонених Російською Федерацією. Загальна кількість звернень, які я отримав по цьому напрямку, двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім.
Також народні обранці вкотре офіційно звернулися до парламентів та урядів світу щодо справжніх намірів Росії проти України. Рішення підтримали двісті вісімдесят сім депутатів. Фактично, це звернення з проханням забезпечити Україну всім необхідним для протистояння агресору.
Російська Федерація, країна-агресор, сьогодні пропонує різні там маленькі мікроперемир'я, маскуючи при цьому свої справжні наміри, продовжуючи обстрілювати міста України. Ми вчергове звернулися до наших колег про питання пришвидшити процес надання Україні достатньої кількості систем протиповітряної оборони, Продовження збільшення фінансової допомоги для забезпечення макрофінансової стабільності, активізація зусиль задля розслідування злочину агресії, воєнних злочинів, інших міжнародних злочинів, в тому числі і аж до створення міжнародного трибуналу.
Ну і, звичайно, одна з головних тем для обговорень в кулуарах парламенту – це підписання угоди про корисні копалини із С Ш А. Документ вчора погодили українська та американська сторони. І на черзі ратифікація у Верховній Раді. За словами депутатів, розгляд документу в сесійній залі почнуть не раніше середини травня. Утім, попри численні побоювання щодо тексту угоди, підписаний варіант народні обранці вважають успішним. Ну і наостанок парламент проголосував за присвоєння премії молодим вченим, вніс технічні зміни в організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, а ще ратифікував дві постанови про фінансування наших громад та панєвропейські середземноморські преференційні правила. Єлизавета Яковлева, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
шістнадцять держав-членів Європейського Союзу подали запит на виняток із фіскальних правил для збільшення оборонних витрат. Серед країн, які звернулися щодо активації пункту – Німеччина, Польща, Чехія, Данія, Фінляндія та інші держави. дванадцять з них уже подали офіційні письмові заявки до Єврокомісії. Цей механізм дозволить країнам збільшувати видатки на оборону до півтора відсотка В В П. У Раді Є С наголосили, що агресивна війна Росії проти України та загроза європейській безпеці є винятковими обставинами, які потребують нарощування оборонного потенціалу. На цьому я беру паузу до двадцять другої години, а просто зараз в ефірі працюватиме Ірина Баглай.
Новинки від українських інженерів для війська, вибухові вітання С Б У росіянам та загроза ядерної війни. Чи існує вона? Про це протягом години у нашому ефірі.